Друзі, всіх вітаю! Сьогодні ми залетіли в Toilet Tower Defense, і з нами ось підписничок, туточки. Так, і давайте залітимо в пост-офіс, подивимося. Ого, аж два подарунки. Ого, в дере, так. А, окей, друзяки, всіх в дере добавимо. Так, я вже скріню собі. А, бем, заскрінив. Так, е, з'явилося. Так, забираємо, дякую і дякую. Вау, мівінг. Хм. Мівінг є, мівінг. Ку, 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 братуха. А, в мене є мівінг. А, тому давайте, знаєте, що я зроблю? Я його візьму собі замість кого? Ось цього чи кента. Топ. Він адмінчик, топчик. Так, все, полетіли. Полетіли. Я хочу пройти Сент е, Іслес. Я хочу пройти цей вже е, літній івент, бо він мене бісить. Він мене вже бісить, бо я просто його не можу пройти. Скільки ми його вже проходимо серії підряд, і ніяк е, ми не можемо його пройти е, цей разом. Це капець. Це просто капець. Так, все, я туточки. Все, кінти, я тут. Тепер буде рознос каточка. Так, бем. Ага. М-м. Мої оці дві штучки. Ось тут буде Годлік стоять. Вау! Та, тут Годлі буде. Тут буде Годлі стояти. Прикиньте, такий імбачел, бем. Ставимо гріна. Бем. Ні. Ні. Тут. Тут треба було ставити. О, братуха. Да. О, молодець. Окей, давайте зробимо, типу, як це все і повинно було. Хе-хе, в нас чотири грін лазери. чотири е, гріна. Можна за, е, загадувати бажання. Все, let's go. А, ставимо. Ні, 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 блін. Як же я її тут поставив? О, круто, та, звісно, круто. Класно, просто класно. Подивіться, як ми це все розвалюємо. Ви це бачите? Ми просто всі накинулись на них і все. Все, всяке. Проблем нуль. Жодних проблем.
Бам. Дивись, що в мене є, братуха. Бам, мівінг. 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 Сюди, бам. Поставив. І тут тепер ставимо бам. І все. Так, все, ми задефані. Напевно, задефані. Ну, я на це сподіваюсь. Я як мінімум на це сподіваюсь просто. Так. Так, все, не скіпаємо. Не скіпаємо, прокачуємо цю штуку, цю штуку. Так, отут, напевно, теж треба поставити, так? Мівінга. А хоча ні. Я думаю, нам не треба буде мівінгів стільки. А, я думаю, два нам повністю поки що вистачить. А прокачувати я не знаю, наскільки його треба. Я би краще би поставив годлі собі. Отакі справоньки, друзяки. Не факт, не факт. А, але, можливо, в нас все буде добре. Так, його один грін, мій грін, а він прокачує базу. Топчик. Топово. Так, йоу. Йоу-йоу-йоу-йоу-йоу. Так, треба тут прокачувати. Бем. Підкачав, підкачав. А все, топово. У нас все топчик. Так, оцю штуку треба виносити якось. Якось то треба її виносити. Дуже мощно її треба виносити. Так, бем, винесли. Бем, бем, бем. Прокачуємо. О, топ. Так, зараз в мене вже буде. Е, в мене вже є майже на годліка, але я всі гроші спустив на мої штучки. Топово. Оця штука в топ. Не, ну, конечно, фатюр топчик. Але мівінги теж топово тут справляються. А, у всіх б'ють по радіусу, блін. А скільки коштує? дві тисячі п'ятсот качати коштує. Ага. Так, ну типу, оці дві полоски в нас дефає цей чел, значить, нам треба годліка ставити на тих двох. Ух ти. Так. Так, дуже цікава ситуація. Можливо, нам поставити годліка, а можливо, нам поставити. Е... Бем. Я прокачав оцю штуку. Блін. Погано все в нас. У нас дуже все погано зараз. Ми ще нічого не можемо зробити. Бем, нам вже майже винесуть. Нам ще трошки, нам винесуть базу. Трошки залишилось, і нам просто мінус база буде. Ну, з цього боку все окей. З цього все боку все капець як погано. У нас все тут просто капець як погано. Бем. Поставив годліка.
Годлі. Бе. Я не знаю, наскільки. О, та, братуха, оце о. Оце о. Топово. Грінлазерів треба прокачувати, друзяки. Я про це зовсім забув. Бем. Так, де мій ще стояв? Де мій стоїть? М, Це не мій і то не його. Мощ, та, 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 мощ. Це топово. Це топ мощ. Це імба. Так, треба мівінга прокачати. Бо ми там не справляємося з того боку зовсім. Е, хоча ні, я б це прокачав краще. Я б його реально краще прокачав. Бем. Все, поїхали, поїхали, let's go. Блін, нам Г Г. Нам Г Г, друзяки. Все, мінус база. Ні. Дивіться, ми тримаємося. Ми реально тримаємося. Вау. Неочікувано. Ех, хе-хе-хе. Получили ще раз. Е, окей. Угу. Так, let's go. Так, знову ми кудись летимо. Давайте перересетимося. Блін, як же це погано, що ми весь час програємо. Я не знаю, як це вирішити, нашу проблему. Хто знає, як пройти цю катку просто на easy, я не знаю. Мені б дуже п- п- е, потрібна була б ця допомога, якщо чесно. Бо я не знаю. Ого. Ага. А мені здається, чи коли ми прокачуємо цю штуку, у нас прокачуються моби. Ну, ці туалети. Мені здається, що так. Ем. Ого. Значить, я ставлю тут гріна. Б. Еу, да. Провтикали ми трошки. З часом у нас е, один туалет дійшов, але вс- нам все одно. Нам все одно. Так, оце моя, оце моя, то його бік. Е, не знаю, навіщо нам це треба. Оце розділення. Не знаю. М, Але я не знаю, навіщо прокачувати оцю мапу. Типу, для того, щоб е, всі могли заїжджати в неї. Так. Ну, таке собі. Ну, таке собі. В кінці відео ми обов'язково пододаємо усіх наших челів, які скинули е, цей м, подаруночок. Я їх обов'язково усіх добавлю в банду.
Я підкачав цю штучку, не знаю, е, як це треба було робити, я не знаю, але я її це зробив. І я прокачую гріна. Бам. Я прокачав грін лазера. В нас все імбава. Імбу, просто імба. Просто імба зараз. А, мені б за шістсот його, напевно, прокачати би зараз. Було б взагалі імбаш. А, але щось тут робиться таке, навіть не знаю. Бем. Підкачую і підкачую і підкачую його. А, так, все, ми почали Санти качати. А, що він тут робить? А, він прокачав собі гріна на скільки? Не знаю. Давайте подивимося. А, за шістсот так само. Так само за шістсот, за п'ятсот. А, ну, поки що мене жаба душить. А, бо це дуже якось дорого, знаєте. О, ого. А його це не зупинило, тому він його поставив. Окей. Окей. Е, так, що нам треба робити зараз? Нам би зараз годлика поставити. Але це дуже складно буде зробити е, з моєю кількістю е, грошей. Прям дуже складно. Знаєте, прям капець. Як складно. Давайте ще одного мівінга поставимо. Напевно. Буде так краще. І прокачаємо цю штуку. Бем. Все, прокачав санд. Зараз прокачаємо мівінга. Та-та, бем. Все, прокачав мівінга. У нас два мівінга стоїть, які дуже добре зараз дефаються. Дуже добре. Вони б'ють по радіусу, тому для нас це дуже вигідно. Ось чому я його вирішив взяти. Я його просто так не брав. Е, мені скинув його е, чел. Я його взяв, бо, як на мене, я подумав, що це буде імба тактика, бо він б'є по радіусу і коштує, ну, не так дорого, щоб поставити. І, ну так, мало ренджі, мало, знаю. Але ну що ж, що ж поробиш цим? Бем. Все, поставив. Угу. В сенсі я відкриваю крейти, як я це можу робити? Я тільки що повідкривав крейти два штуки. Я не знаю, як я це зробив. Але ну, мені показало, що це так. Мені реально показало, що я відкрив крейти зараз. Так, я прокачу ще одного мівінга. Щось з цього боку в нього. В нього прокачаний грінлазер за півтори тисячі. Норм. Я теж так хочу. Ага. Тому я це зроблю. У нас зараз тридцять дев'ять тойлетів на нашій мапі. Прикиньте, це дуже багато, якщо чесно. Так, ми їх виносимо усіх поки що. Поки що ми їх усіх виносимо. Але це дуже складно робиться. Так, а мівінг стоїть імба. Оу, блін.
Окей, полетіли ще раз. Полетіли ще раз, друзяки. Я не знаю, як реально пройти цей довбаний режим. Усі режими, які були в минулому, ми їх всі дуже легко робили. Ми їх дуже легко всі проходили. Прям дуже. Типу, ми навіть ставили рекорди, Clock Event ми взагалі пролітали за сімнадцять хвилин з цим кентом. Він навіть хайпера не встигає поставити, а я годліка. Типу, я не знаю. Це треба якогось нового юніта, напевно. Ну, це не факт. Це не факт, але можливо. Можливо, вони гіпердешеві, гіпербагато демеджу. Не факт, але це можливо. Бен. Головне. Оу. Він не поставив грін лазера. Став гріна, а я фарм. О, він, походу, на хайпера вирішив не збирати, але я тут теж провтикався, походу. Та, я провтикався, тому я трошки підкачаю його, щоб хоч ці два боки. Він хоче одразу фатюру поставити. Це півтори тисячі, тому мені, походу, довго треба буде ставити це все діло. Ну окей. Окей, можливо, це тактика. Можливо. Один, типу, дефається, другий а, б'є. Ой, другий фармить. Можливо. Але не факт. Але я сподіваюся, що це тактика нова. А прикиньте, ми зараз пройдемо. Я буду пов- повністю в шоці. Якщо ми це зробимо, я не знаю, що я зроблю. Бем. Підкачав. Все. Можемо тепер ставити е, е, Санту. Бем. Поставив Санту. А, грінлазери дефають. А грінлазери дуже добре дефають. Я би ще тут поставив грінла... гріна, було б шикарно. Ага, треба вимкнути автоскіп, бо це може погано скінчитись. Так, бем-бем. А, плюс, плюс, а, бем. Все, чотири грінлазера, він апає базу, хоча хотів фатюр ап купити. В нас зменшується мапа, походу. Прикиньте, в нас зменшується мапа. У нас звужується. Хм, можливо. Але не факт, але це можливо. Але в нас чотири гріна стоїть, це імбашка. Я би хотів би поставити ще чотири мівінга, це було б взагалі шикарно. чотири мівінга для кожної полоски це ще імбашка буде. Я дуже буду радий, коли я це зроблю.
Так, ставимо першого. А, зараз, зараз, зараз. Б. Так, ренджа двадцять, а тут двадцять п'ять. Ну так, в принципі, в них однакова навіть ренджа, тому це шикарно. Так, можемо прокачати Санту Бем. Угу. Де його фатюр, цікаво? Я не знаю, але я бачу, що у нас. О, фатюр! Сюди. І нам дають дуже багато грошей. Я ще це помітив. Топово він зробив, він зробив топово. Так, Б. Все. Так, топ. Давайте йому напишемо топ. Я поставив е, багато фатюрів. Е, я їх ще не прокачував. Е, ага, на skip тринадцять. Е, окей. Окей, братуха, я не буду скіпати, бо я не самовбивця. Я не хочу помирати, тому будемо робити по його тактиці. Б. чотири мівінга. Мівінга. Е, так, я поставив чотири мівінги, одного вже прокачав навіть. О, ще один green laser. Прикольно. Е, в нас green laser з'явився в нашій компанії. Е, нам розносять базу зараз. Нам винесли базу зараз. І дуже люто. Ага. Та, дуже. Вау. Прям вау. Але нам зараз винесуть базу. Нам винесуть базу. Блін, погано. А, бем. Поставив мівінга. Ну, можна скіпати, напевно. Ой-ой-ой, як же багато зараз в базу доходять до нас. А, окей. Хм, так, дуже добре демеджем. Е, так, що я вам предлагаю зробити? О, level up база. Максималька. Максимальна, друзі. Зараз максимальний level бази. Так, це, я думаю, можна продати. Я думаю, тут мівінг сам е, справиться. Так, зараз будемо е, прокачувати санд. О, хайпер. Так, прокачуємо санд, бо е, нам потрібні гроші е, для годліка. Тепер я фармлю, братуха. Тепер я фармлю, е, а він е, цей базу фігачить. Е, я думаю, що отут потрібен, е, тут е, теж. А, але мені прокачувати дуже дорого. Е, я краще прокачаю <clears throat> всі свої санти на максимум. Я не буду нічого робити, поки не прокачаю всіх сант. На skip. Мені здається, що ми дуже добре зараз справляємося. Прям шикарно.
М, Оу, ще плюс хайпер. Топово. Так, бем-бем. Оу, блін, мене не вистачало на годліка. Блін. О, ще один хайпер. Бем, два хайпера. От сюди. А, м, так. М, Ми на сімнадцятій хвилі. Бденк, бденк, бденк. Е, так. Давайте поставимо годліка. Так, де нема? О, чотири год. чотири хайпера. Бем. Бем, капець. Нам винесуть базу. А, блін. М, Ну окей. М. А, а окей. М. Так, що в нас тут по а, цим? Ну, давайте все-таки. чотири хайпера. Топ. Можна за е, е, бажання цей. Можна загадувати е, між ними. Так, бем. Ще прокачуємо. Так, окей. Хм, Бем. О, плюс годлік. Годлік. Угу. Так, чотири хайпера. Зараз топово реально. Е. Так, треба прокачувати. Знаєте кого? А Годліка я хочу прокачати за чотири тисячі зараз. Е, ох, ні, Мівінг. Бам. Мівінг. Е, е, Грінлазер. Oh, no. Блін, друзі. Зараз ми подобавляємо всіх е, в е, кінти наших. М. М, Так, все, я відкриваю наш скрін. Е, так, бем. Е, о, в мене вистачає зараз на відкриття кейсу, тому давайте. Так, shop. Е, купуємо Lucky Boost. Бем. Lucky Boost юзнули. Бем. М, Так. Бденк. <laughs> Ех, тільки спікермен. Е, так, все. Норм. М. А мені цей е, rare. М, Рарка. Мені випала рарка. Так, е, зараз, в принципі, можемо е, подобавляти всіх друзів і все. Так.
Можна в дере, братуха, дуже так. Давайте гуглимо його. А, Со. Со G K дев'ять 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 нуль. Бем. Угу. Так, перевіряємо. А, так, це він. Бем. А, в друзяках вітаю тебе. І тепер другий кент. А, ак, а, G, S U один. Бем.
Так, перевіряємо. А, так. Ага. А, так, це він. Все, додаємо, кидаємо. Тому, друзі, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на YouTube канал та телеграм канал. Телеграм канал в описі цього відеоролика. Поставте лайк та напишіть коментар, бажано від восьми слів. Та нажміть на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати жодного відеоролика. Дякую вам.